Василь Симоненко. Можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, я виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя. На чорнім рабованім торжищі Вкраїна моя. Їй догоряє майбутнє, і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає. І дивиться в небо. О, де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби злітаються ніби на здобич, злітаються з проквола. На роздоріжжі розтоптані, розіп'яті кресела.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока, лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Олександр Олесь. Пам'ятай. Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружної помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушились і скелі німі, Європа мовчала. Коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла, Європа мовчала.
Я есть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла, щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, Московіє. Мене ти пожирала, як нищила моїх дочок, синів, і як залізо, хліб і вугіль крала. Як твій кацапський дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдають, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджую, я утверждаюсь, бо я живу, сини мої, незламні українці, я буду ваш за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішите визволять. На слобожанських нивах, на подільських, в Донецькім краю я прошу, молю, вбивайте москалів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Ще буде неба чистої блакиті, добробут наш підніметься, як ртуть, заблискотять комбайни в житі, заводи загудуть, кремлівська гнидь тремти, я розвертаюсь.
Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Володимир Сосюра. Я знову плачу мимоволі. Я знову плачу мимоволі. Чому? Та хто б не плакать міг? Ось люди, вирвані з неволі, йдуть по вулицях вузьких. Бабуся, як вони терзали тебе, все клацав їх курок. Вона ж як з ночі проказала, і не питай мене, синок. Махнула зсохлою рукою, пішла, а серце йок та йок. Дівчино мила, що з тобою? Де васильковий твій вінок? Дівчино, де твоє намисто, хто розгубив його між трав? Моє намисто у фашиста, вінок мій німець розтоптав. І очі зблиснули з металу, ті очі сині, як мечі. Я на городі зарубала його сокирою вночі. Пливуть, летять думки печальні, страшним усе здається сном, біля військової їдальні, як тіні діти під вікном. В руках у них відерця з жерсті, я чую сльози на щоці. Це з вами, о мої обдерті, обідом діляться бійці. Ще попливуть потоки крові, все далі будем ми йти, щоб повне люті й любові до щастя серце донести.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.